Збережи своє життя. Звернись до психологів ТАПС. Місія благодійного фонду ТАПС – захистити і врятувати життя кожного українця, який постраждав від російської агресії та геноциду в Україні. Допомогти жити під час або після війни повноцінним життям. ТАПС є членом міжнародної організації TAPS International, заснованої в США для підтримки людей, що переживають втрату близької людини військовослужбовця. Ми хочемо зберегти ментальне здоров'я нації і приділяємо багато сил розвитку різних напрямків психологічної роботи. Психоемоційна підтримка військових, родин військових, родин загиблих героїв. Психологічна підтримка волонтерів. Психологічна робота з дітьми-переселенцями та дітьми-свідками війни. Формування спільноти родин загиблих героїв з метою взаємної підтримки. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Сьогодні ТАПС створили великий координаційний штаб волонтерів Дніпра і почали допомагати переселенцям і українським захисникам із Збройних сил України, а також активно надавати психологічну підтримку родинам загиблих героїв. Завдяки постійній співпраці із психологами громадської організації «Кризова психологічна допомога міста Dmipro та Дніпропетровської області» більше сімдесяти психологів щоденно допомагають людям, постраждалим від війни. Звернутися за психологічною допомогою можна на гарячу лінію благодійного фонду ТАПС за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять триста тридцять сім шістнадцять п'ятдесят два або на сайті taps крапка org крапка ua.